Ну, у нас самий крутий рекрутинг в Україні. Ми дійсно одна з найефективніших бригад на полі бою. Бойовий медик – це все-таки в першу чергу штурмовик, ну, тобто піхотинець, да? А потім вже медик.
Угу.
В цілому фізичну форму можна підтягнути там за 3 тижні до нормального рівня. Це то нема там такого, що я офіцер, ти не офіцер.
Угу.
А зараз в основному приходять, от молоді хлопці приходять, всі хочуть штурмувати. Мужиками 40+ ми війну не виграємо.
Говорить Київ.
Київ, Київ. Вітаю вас, друзі! Це проєкт «Каштан.Інтерв'ю». Мене звати Марина Клим, і сьогодні ми з вами поговоримо про важливу тему, яку також анонсували, про рекрутинг, про те, як знайти роботу у Силах оборони України, дефіцит кадрів і як залучають в бригади і набирають мотивованих людей, мотивованих бійців. І поговоримо ми сьогодні, за що я дуже вдячна, що ви до нас доєднались і прийшли, фахівець з рекрутингу 3-ї окремої штурмової бригади з позивним «Дєд». Вітаю!
Вітаю.
Дякую ще раз, що долучились. Давайте одразу з того, про те, як знайти роботу у підрозділах Сил оборони саме у вашій бригаді. Так? Чим відрізняється ваша бригада від інших підрозділів Збройних сил України?
Ну, по-перше, у нас самий крутий рекрутинг в Україні.
Це правда.
Я думаю, навіть не серед ЗСУ, а взагалі. От. Дуже просто, є сайт, можна заповнити там заявку коротеньку, вам перетелефонують і запросять на співбесіду. Можна не заповняти заявку, одразу приїхати в рекрут-центр. У нас їх 4 в Києві, в Дніпрі, в Одесі і в Львові. От.
Угу.
Ця інформація все є на сайті, де вони знаходяться, адреса і так далі. Людина приїжджає, там завжди є рекрутери, які проведуть співбесіду, і вже згідно з побажань і навичок кандидата будуть шукати посаду.
Ну, побажання враховуються.
Отак от. Звичайно. Ну, типу, це основне. Звичайно, якщо людина хоче бути, там, не знаю, наладчиком дронів, але він ніколи з цим не працював, то, звісно, йому треба йти або навчатися цьому, а потім до нас приходить, або шукати собі якусь іншу посаду.
Угу. Ну, це свідомий вибір. А от ви сказали про те, що найкрутіший рекрут-центр. Ну, тут важко не погодитись. Мені здається, нема людини, яка не знає, так, про третю окрему штурмову і взагалі. В чому особливість, як ви думаєте? Чому так сталося, що от...
В тому, що бригада ефективна на полі бою. Ну, ми дійсно одна з найефективніших бригад на полі бою. Це теж важко заперечити. Тому, звичайно, що про нас знають і нас бачать. Да? Великих зусиль докладає медійна служба до того, щоб нас бачили, але в першу чергу це через те, що ми ефективна бригада.
А як ви взаємодієте і комунікуєте з іншими бригадами? Немає конкуренції, певно?
Ну, по рекрутингу ні. Тобто немає ніякої конкуренції.
Ну, я так скажу, що до нас ніхто насправді, ну, особисто от до нас в Київський рекрут-центр, да, до нас ніхто не звертався там от, з проханням допоможіть нам, типу, налагодити наш рекрут.
Угу.
Тобто бригади є, вони працюють, але ну, з нами не конкурують, скажімо так.
Добре, а чи все одно спостерігаєте ви дефіцит певний фахівців?
Звичайно, не вистачає інженерів кваліфікованих. Зараз є запити від рот наземних роботизованих комплексів. Саме, ну, там дуже такі вузькі спеціальності. Там, ну, так, по пам'яті це там інженери, які пов'язані з налаштуванням, зборкою антен.
Угу.
От. І от такі вузькі спеціальності дуже важко знайти кваліфікованих спеціалістів.
А медики?
Медики, ну, скажу так, запитів не було. Тобто є потреба в бойових медиках, але бойовий медик – це все-таки в першу чергу штурмовик, ну, тобто піхотинець, да? А потім вже медик.
Угу.
А от від там медроти або від медпунктів, ну, був недавно запит від медпункту одного з батальйонів на лікаря, ми йому дуже швидко його знайшли.
Добре, а щодо певних вимог, можливо, є якісь особливі вимоги до потенційних, так, кандидатів, коли вони приходять?
Ну, все залежить від того, на яку посаду хоче кандидат. Тобто, якщо це людина, яка приходить і хоче воювати, тобто вона йде в піхоту або там в ПТБ, ну, протитанковий батальйон, ну, будь-який бойовий підрозділ і бойова посада, то там, звичайно, є вимоги.
Угу.
Тобто треба фізичний стан нормальний. Тобто це не говорить про те, що людина має бути там спортсменом, да, професійним або ще щось. В цілому фізичну форму можна підтягнути там за 3 тижні до нормального рівня. Да. Будь-яка людина, якщо вона захоче, вона підтягне форму. Над цим працюють наші сержанти, які тренують рекрутів.
Ну, залежить від форми попередньої.
Насправді все залежить від мотивації. Типу, якщо людина хоче, то за 3 тижні можна себе до нормальної фізичної форми довести.
Угу.
До, скажімо так, до тої фізичної форми, в якій людина зможе виконувати бойові завдання.
Угу. І крім цього фізичної форми, які ще... Ну, наприклад, давайте розмежуємо людина, яка йде і хоче саме воювати, так? І людина, яка йде на умовний інженер, який приходить.
Угу. Ну, інженер, насправді людина, яка йде на будь-яку спеціальність, ну, тобто на будь-яку посаду, яка підрозуміває під собою якісь навички професійні, це все проводиться дуже, ну, індивідуальний підбір, тобто людина до нас приходить, ми їм проводимо співбесіду, потім скидаємо його, ми розуміємо, на який підрозділ треба скинути, ми беремо цієї людини резюме, скидаємо або пишемо прямо на місці коротеньку характеристику резюме, скидаємо командиру або кадровику цього підрозділу, Кадровик або командир вже розуміє, хто у нього розуміється, ну, на цьому фаху.
Угу. Угу.
І ці людині перетелефоновують, спілкуються. Якщо підходить, ми виписуємо відношення і вперед оформляємо.
Угу. А якщо не підходить?
Тоді намагаємося шукати іншу посаду. Ну, згідно з побажанням.
Але в рамках цієї бригади вже...
Ну, звичайно. Ну, звичайно, ми шукаємо в своїй бригаді, але намагаємося шукати посаду, яка, ну, наближена до того, чого хоче людина, але не витягує по професійним якостям.
30 секунд вашої уваги. Відтепер разом із вами ми вкладаємось в перемогу та боремося із корупційною складовою нашого суспільства. З вас донат, з нас новий випуск, а армію разом зробимо технологічною. Підписуйся сам і порадь друзям в тіні каштана. Лаконічно, серйозно та трохи іронічно про корупційних хедлайнерів та їх політичні зашквари.
А коли до вас приходять рекрутери, вони приходять саме, ну, тобто більше мотивації потрапити саме в вашу бригаду, так?
Ну, звичайно.
Окремо штурмову, саме так.
Да.
Чи вони просто можуть просто шукати і приходити до вас?
Насправді дуже рідко приходять люди, які там, от, типу, я ще думаю, там кудись в інше місце піти, ну, прямо одиничні, поодинокі випадки.
Угу.
Тобто люди, як правило, приходять, вони ціленаправленно йдуть до нас в бригаду.
Ну, знову ж таки, це не можна ж, правда, зменшити роль і медіафактору, про який ви теж, да, сказали. От піар, багато хто каже про те, що у третьої окремої штурмової найкращий піар-ресурс просто.
Ну, звичайно. Ну, звичайно, звичайно.
І яка роль все-таки, от на вашу думку, який відсоток успіху саме от закладається в цьому аспекті?
Ну, чесно кажучи, мені важко сказати. Ну, тому що насправді у бригади ж дуже багато плюшок, яких немає у інших бригад. У нас є патронатна служба, яка лікує наших поранених не в держклініках, а лікує в приватних клініках.
Угу.
От. У нас набагато краща підготовка, чим у більшості бригад. Тобто дуже багато факторів. І, типу, яку саме, ну, тобто кожна людина, да, дуже багато людей приходить, і там на запитання, де він дізнався, це, як правило, інтернет-ресурси. Тобто дуже багато людей знає. Тобто, наприклад, дуже багато людей дізнається про от наш тестовий тиждень. Да?
Угу.
Тобто вони приходять, дивляться на тестовий тиждень, дуже багато людей приходять, які ще сумніваються. Тобто вони хочуть чи не хочуть. Ну, попадають до нас, вони дивляться, яка у нас атмосфера, як у нас працюють сержанти, які у нас сержанти. Тобто у нас всі сержанти, ну, взагалі весь рекрут-центр – це люди всі після боїв, тобто це всі люди з бойовим досвідом. От. І
І це тиждень, так, період тесту?
да, там з понеділка по понеділок. Тобто в понеділок вони приходять і в неділю у них закінчують.
Угу.
А от. Тобто, ну, багато факторів. Медійна складова дуже велика. Я думаю, відсотків, ну, напевно, 40 точно.
Добре, скажіть, на вашу думку, знову ж таки, за вашими спостереженнями, як змінилась мотивація новобранців в останні місяці, можливо, півроку?
Молодь, ну, я скажу так, за останній рік молодь Зараз в основному приходять, от молоді хлопці приходять. Це більшість, ну, відсотків 80, напевно, всі хочуть штурмовики.
Да.
Да. От, тобто от молоді хлопці, вони приходять саме воювати. Більш старші люди, там, ну, там уже 30 плюс, там є по-різному. Там десь, напевно, 30 плюс, там 50 на 50. Хтось хоче воювати, але, як правило, там 35, уже під 40 людина, у якої є певні проблеми зі здоров'ям, от, то вони просяться там, типу, от давайте кудись там в роту вогневої підтримки, наприклад.
Угу.
Тобто, щоб не на самий край, а типу, чуть-чуть десь подальше.
Щодо мобілізаційного віку поточного, як ви його оцінюєте?
Це таке важке запитання насправді. Ну, я так скажу. Типу, мужиками 40 плюс ми війну не виграємо. Тобто повинні воювати молоді. Як би це там цинічно не звучало, але повинні воювати молоді. Типу, я просто знаю, я бачив, як воюють молоді хлопці, як воюють там діди, яким, ну, діди, мужики, яким там 50 плюс. І це дуже велика різниця. Молодь набагато швидше навчається, молодь набагато швидше відновлюється, молодь, вона відчайдушніша, вона сміливіша. Тобто це не то, що я кажу, що там мужики, вони там десь щось бояться, просто молодь це, ну, блін, у них більше, да, у них більше енергії.
Ну, внутрішня динаміка, да?
От.
А брак досвіду?
Так ніхто на війну не приходить досвідчений. Ти ж поки на війну не попадеш, у тебе ж не буде досвіду. Да, сержанти, звичайно, тебе навчать, там, медицина, тактика і так далі. Але одне діло, коли в тебе є теорія, тебе навчили теорію, а зовсім інше, коли ти попав уже в бої, да, коли тебе стрілкові були сутички і так далі.
Угу. Ну, мобілізаційний вік, ну давайте за вашим досвідом, тому що, знову ж таки, ви маєте право там на свою думку, так? Якщо коригувати його, який він має бути?
Я думаю, от 22 роки було б саме воно.
І до?
З 22, ну, на бойові посади, напевно, до 50, 51 бойові посади.
Угу. Добре, щодо процесу адаптації і інтеграції людей, новобранців, які приходять, як він відбувається?
Це, я не знаю, це, напевно, все проходить дуже автоматично, тому що вже є напрацьована схема, да, людина приходить, дивиться, як ми живемо, як живуть рекрути, як вони тренуються. От. І тобто немає таких, ну, я, ну, принаймні на моїй пам'яті немає такого, щоб людина не змогла адаптувати. От. Тобто у нас в бригаді В бригаді більш такі, ну, не знаю, не сімейні, більш такі побратимські відносини, ніж там командир підлеглий. Тому що, наприклад, у нас нема такого, що там підійшов, якщо тобі треба підійти до ротного, там треба три крових кроки, честь віддати і так далі.
Угу.
Тобто з командирами є, звичайно, є чітке розуміння субординації, це безспорно, але от в такому, ну, спілкуванні тет-а-тет, да, тобто ми не кажемо там пане майор там, до командира роти. Це все відбувається на ти, по позивним.
Рівно, так?
Да. Тобто в цьому, ну я ж кажу, є чітке розуміння субординації, але якщо от ми просто спілкуємося, то нема там такого, що я офіцер, ти не офіцер.
Угу. Угу. Ну, а в середньому скільки ця адаптація триває, за вашим спостереженням?
Адаптація, та дуже швидко проходить це все. Насправді, я думаю, 2-3 дні і людина вже якби, вона або адаптується, або ні. Тому що, ну, важко.
Ну, а залежить все-таки від того, людина прийшла сама, так, умовно, в рекрут-центр, або мобілізована?
Ну, дивіться, в рекрут-центрі у нас всі добровольці. У нас немає, типу, от таких от, що ловлять там на бусиках, да?
Угу.
Нам же ж не привозять. Це ж все, тобто це задача державних структур, да? Тобто ТЦК і так далі. А до нас приходять тільки добровольці.
Щодо ротації, давайте коротко ще цей момент, як вона відбувається у військових бригаді?
Ну, давайте так, я скажу свого досвіду. Типу, буває по-різному, але я скажу свого досвіду, як у нас було. Ми коли були на Бахмутському напрямку в 23-му році, ми заступали, тобто ми заходили двоє через четверо суток. Тобто двоє суток ми заходили. Ну, звичайно, що як такової ротації, от, типу, щоб взяли бригаду і вивели там на півроку.
Ну, так.
Ну, типу, держава не може собі такого дозволити, вивести на одну з найефективніших бригад країни, вивести там на півроку на відпочинок і на доукомплектацію. Звичайно, цього б дуже хотілося всім. Але, ну, маємо, що маємо. Тому в цьому плані у нас дуже грамотно поставлена ротація в підрозділі. Тобто заходить у взвода, наприклад, є своя смуга, яку він тримає. Взвод зайшов в роті три взвода, плюс взвод вогневої підтримки. Кожен взвод по двоє суток чергує. Тобто двоє суток ти на позиціях, двоє суток ти відпочиваєш, двоє суток в оперативному резерві. І тобто у людей є змога відпочити там двоє-четверо суток. От.
А які виклики от з цим були пов'язані? З організацією відпочинку для військових були?
Ну, чесно кажучи, я не знаю, тому що Це якби рішення командирів, і я думаю, що воно достатньо правильне. Ну, тобто я ж не займався цим.
Угу. І які потреби зараз є найбільші у бригаді з точки зору матеріально-технічного забезпечення?
Знов таки, не до мене питання. Те, що стосується рекрутингу, будь ласка, а я ж не на фронті і не в підрозділі матеріального забезпечення, тому я не можу вам сказати.
Ну, якщо звертатися до цивільних, то якої допомоги, можливо, потребують зараз бригада?
Ну, я думаю, чисто моя суб'єктивна думка, я думаю, що не вистачає дронів FPV. От, це, я думаю, не вистачає. Наскільки я знаю, то в цілому хлопці по екіпіровці і засобам особистого захисту вони забезпечені там на 100%. От, тобто все, що зберігає життя і здоров'я, це все видається одразу по прибуттю в підрозділ.
Я вам дуже дякую за розмову, за те, що знайшли час до нас доєднатись, поговорити, бо, звісно, ці меседжі ми маємо транслювати, в тому числі і через свої майданчики. Робимо, що можемо в інформаційній своїй війні.
Дякую.
Дякую вам дуже. Каштан Ньюс – це наше інтерв'ю, наш проект інтерв'ю. Мене звати Марина Клим. Доєднуйтесь до коментарів, ставте вподобайку і пишіть, звісно, кого б ви хотіли, щоб ми запросили у гості у студію.
Говорить Київ. Київ.